Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми з вами говорили про милостиню, а сьогодні поговоримо про інше так зване добре діло, про яке говорить євангелист Матей в шостій главі першому вірші, і це буде стосуватися молитви. Цей матеріал знаходиться про молитву від п'ятого по п'ятнадцятий вірш. Ми сьогодні зупинимося на першій складовій частині цього матеріалу, а тоді вже на наступний раз будемо розглядати те, що стосується молитви Господньої «Отче наш». Слухаймо текст до розважання сьогоднішнього.
А коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та перехрестях, щоб показатися людям. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молися Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього.
Отже, ви почули цей матеріал до розважання, і, як ви бачите, він стосується молитви. Ісус, подібно як і в першому разі, Матей подає, говорив «а коли?». Так, в першому разі це було «а коли ти даєш милостиню», а сьогодні є «а коли молитеся?». Не будьте як лицеміри. І в першому, і в другому випадку стосується лицемірів. Так? І отже, що означає молитися як лицемір? Це є таке негативне представлення молитви, від якого починається навчання про молитву як добрих діл. І отже, коли ми говоримо про оцю молитву як лицеміра, ми бачимо, що євангелист чітко підкреслює, це є ті, які люблять на видноті молитися. І тоді подає, що це може бути у синагогах, на перехрестях і так далі. Але чітко вказується, що вони роблять це на показ людям. І отже, лицемір як поняття – це є той, який Ми вже з вами говорили минулого разу, той, який виглядає назовні, не у відповідності до того, яким він є всередині себе. І отже, тому це є своєрідна особа, яка не відповідає тій дійсності внутрішній і зовнішній. Так, і десь там ми розуміємо, є однозначно те, що стосується брехні. Так, бо є ця невідповідність внутрішнього світу і зовнішнього світу людини. І отже, чітко вказує євангелист про те, що ціллю такого типу молитви є показатися людям. І отже, наголос падає на тому, що ця молитва не є звернена до Бога в першу чергу. Так, у самих текстах звернення до Бога може бути присутнє. Молитва суто текстуально може бути дуже вишукана, але вона сама по собі молитвою не є як такою. Адже людина не шукає правдивого стосунку з Богом, не шукає контакту з Богом. Радше вона шукає контакту із тими, хто її бачить, кому вона хоче показатися. І то можна сказати, що людина попадає у так звану ситуацію, е, можемо її назвати рабства очей, так? Бо вона стається рабом очей інших. Вона хоче заслужити собі певну, можна сказати, таку якусь повагу від інших людей, показуючи себе людиною побожною і молитовною. Практично Ісус говорить про це, що вони вже мають свою нагороду, так? Адже люди, які моляться на показ, дуже часто виглядають побожними, і про них складається оця так звана слава побожних людей, які самі по собі такими не є. І отже, Ісус розпочинає своє навчання про молитву, ще раз підкреслю, як про добре діло, про яке згадувалося в шостій главі першому вірші, із негативного аспекту, вказуючи найперше, якою молитва не повинна бути. І отже, лишень після того він звертається, і зверніть увагу, що тут є вже перехід на «ти». Ти ж, коли молишся. Так? І отже, це є надзвичайно цікавий момент. Від такого узагальнення «ви» переходиться до «ти». Ти, коли молишся, увійди в свою кімнату.
І отже, ми маємо дуже цікавий момент. Ісус пропонує в нашому тексті зайти у кімнату. У грецькому тексті там є там, тамейон, яке означає саме по собі приховану кімнату, криївку, можна сказати, якусь комору, і зазвичай це є певне приміщення, ну, не, яке не має вікон, адже воно є приховане, сховане. І отже, це є дуже цікавий момент. Бо навіть коли ми дивимося, як Господь ще в Старому Завіті наказав побудувати для себе храм, якого так прагнули євреї, щоб показати оту присутність Бога і в якійсь мірі е, стабілізувати її у Єрусалимі, адже перед тим е, вияв Божої присутності полягав у тому ковчезі, який переносили. І отже, коли будується храм за Соломона, ми маємо також певну згадку про те, як Соломон, молячись, дивується Богові, що він захотів перебувати у тому відділі, який ми звемо святає, святея святих. Так? Отже, це є цей відділ, в якому не було жодного вікна, який був зашторений від решту. І лише раз на рік заходив туди першосвященник на день Йом-Кіпур, щоби предстати перед Богом із отою жертвою крові. Перебування перед Богом у повній темряві – це є надзвичайно важливий момент. І отже, тут Ісус немов би рухається у тій е, логіці і вказує, ось, Бог перебуває, згідно того, що є написано у вашому Святому Писанні, у тій прихованій кімнаті. І що цікаво, не кожен єврей міг туди доступити, не кожен священник міг туди доступити, лише раз на рік першосвященник. І отже, тим самим Ісус немов би показує, придивися до того, що є традицією твого молитовного життя, і збагни, що справжня молитва – це коли ти зникаєш з очей інших людей. Коли більше ти не мусиш поводитися якось задля інших людей. Твоя поведінка не має бути для людей із причини того, а що про мене скажуть люди. От коли ти опиняєшся у тій замкненій кімнаті, що цікаво, де немає світла, Тоді відкривається вухо людини. Коли людина не здатна бачити і вже не живе задля того, щоб бути баченою іншими, вона наголос ставить на слухання. Вухо є для того, щоб сприймати іншого, те, що говорить інший. Тому можна сказати, що в цій другій частині нашого матеріалу, який ми беремо до розважання сьогодні, Ісус найперше робить наголос саме на цьому – зайти туди, де тебе ніхто не бачить. І щоб ця молитва була, у цій в нас перекладають тайні. Так, в грецькому тексті ми маємо криптос, і сьогодні цей термін є дуже поширений, бо говорить про криптовалюту, приховану валюту. Так? Отже, маємо оцей приховане. Твоя молитва має бути такою, яку ніхто не зауважує, окрім самого Бога. І отже, це є надзвичайно важливий момент. Бачите, у Святому Писанні про молитву є сказано дуже багато. Практично ми можемо сказати, що ці тексти є написані людьми, які жили молитвою, бо жили у контакті з Богом. І тому можна дуже по-різному представляти те, що стосується молитви. Єдине, на чому хочу сьогодні звернути вашу увагу, на такому дуже цікавому представленні, який знаходиться у євангелиста Луки, коли він описує, як молиться фарисей. Думаю, що ви всі знаєте цю молитву фарисея із притчі про митаря і фарисея. Там є дуже цікавий вислів. Він звучить так: «Статейс прос геавтон тавта просевето». І в нас в перекладі говорять, що вставши, він почав молитися про себе. Але може бути і інший переклад. Вставши навпроти себе, він так почав молитися. І це є дуже цікавий момент. Людина у молитві може бути немов би відділена від інших людей, але вона може стояти немов би навпроти себе і шукати від самої себе отої прослави за свою молитовну позицію і за своє життя побожне. Тоді вона також не шукає Бога, але шукає саму себе у возвеличенні. І оце, що стосується марнославства, тут воно також проявляється у дуже делікатний спосіб. І отже Ісус, коли говорить про молитву в тайні, то чітко дає зрозуміти, що ця молитва має бути у присутності Бога.
Стати перед Богом, якого ти, людина, не бачиш, але стояти перед Богом, навіть до кінця не розуміючи, чи Він тебе бачить, лише вірою відкриваючись на ту Його присутність, ми можемо тоді зрозуміти, що ця молитва – це є вияв глибокої довіри до Бога, якого людина вже відчула у своєму серці завдяки Божій ласці. Бо людина може молитися тільки тоді, коли Бог першим діє. І молитва саме так функціонує. В молитві більш важливо звертати увагу не на те, що я говорю як людина, а на те, що говорить Бог. Розпізнати голос Божий, розпізнати те, що Бог говорить. Тому Ісус застерігає, щоби не молитися як погане, не бути отими багатослівними, не мов би через велику кількість слів змусити Бога чинити свою волю. Ісус говорить про інший аспект молитви, коли людина намагається почути Бога. Бачите, коли ми говоримо тут про оце входження у потаємну кімнату, не означає, що це треба перейти вже тільки у формат отої молитви, яка є у кімнаті десь замкненій, так? І тоді всі ці інші спільні молитви відпадають. Воно так не є. Я завжди наголошую своїм студентам, що спільна молитва, вона завжди є особистою молитвою, тільки то, що має вимір спільнотний. Людина завжди стоїть перед Богом, і коли вона по-справжньому молиться, нема різниці, чи вона є сама, чи вона є у спільноті. Звичайно, що спільнотна молитва має свої певні правила і свій вимір. Але водночас тут йдеться про справжню молитву. Коли людина вже не шукає погляду, похвали від тих, хто є поруч, але стоїть перед своїм Отцем Небесним і намагається розпізнати Його волю. Особливо, коли ми молимося, наприклад, вже молитвами, які є укладені святими людьми перед нами. Ми висловлюємо їх, але є важливо навчитися слухати, і незалежно від того, що злітає з наших уст, чи молитви взяті із псальмів, чи молитви укладені отцями церкви, чи молитва, яка, яку ми можемо назвати літургія, чи вечірня, чи утрення, чи будь-які інші молитви, які вже є написані, Висловлюючи своїми устами ті слова, є дуже важливо вслухатися у те, як Бог промовляє через ті слова до мого серця. Адже Він знаходиться саме там. У молитві є важливо перейти від отого рівня уст до рівня серця. І серце – це є не що інше, як ота прихована кімната, де я, як людина, яка молиться, знаходжуся сам на сам із Отцем Небесним. Тому сьогодні спробуймо розважити над тим, якою молитвою є моя особиста молитва, якою молитвою є моя молитва у спільноті. І просімо Бога, щоб Він своїм Святим Духом навчив нас по-справжньому молитися, щоби наша молитва виявляла велику пошану до того, перед ким ми стоїмо, щоби наша молитва виявляла те, що стосується простору любові, у який Бог хоче нас, людей, своїх дітей, занурити, щоб ми навчилися слухати Його голос і сповняти Його волю. Бо це найбільше, що потрібно людині. Нам часом виглядає, що ми можемо висловлювати наші якісь нагальні потреби. Це так, це також є потрібно. Але у тих певних обставинах, які формують наші потреби, учимося розпізнавати волю Божу. А чого хоче Бог від мене у тому моєму життєвому становищі, в якому я знаходжуся? Хай Господь нам допоможе усім, навчить нас по-справжньому молитися, щоби наша молитва не залежала від людських очей, не була якоюсь тимчасовою, як каже Павло, була постійною, щоб ми могли, незалежно від того, де ми знаходимося, у своєму серці перебувати перед Богом, вслухаючись у Його слова. Допоможи нам у цьому, Господи. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.